Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді мікрофон. Ни, мікрофони від бренду Ulanzi A сто. Вони поставляються в картонному пакуванні з плівкою. Ну, типу, не дістати, треба відкривати. Чому я роблю голосову розпаковку? У мене ж на каналі є безголосова розпаковка. Чому вона була була голосова? Не було мікрофона. І після того, як з'явилися у мене такі мікрофони, я почав записувати з голосом. Що скажу? Всі мої голосові відоси записані на оце. Працює класно, шумодав крутий, комплектація офігенна, не заряджав жодного разу. Ну, типу, роликів в мене небагато голосових, але я жодного разу не заряджав. Кейс, маю на увазі, кейс не заряджав. Тому що вони заряджаються ще від кейсу. Тут у нас по факту що? Під'єднуються вони до телефону, до iPhone, iPhone п'ятнадцять і шістнадцять, тому що в них є Type-C, два мікрофони. І, як я вам сказати правильно, передатчик тут як на три і п'ять, так і на Type-C. Тобто можна під'єднати як до телефону, так і до камери. Я знімаю зараз на камеру. Ось, що тут написано? Transmission distance десять-двадцять метрів, вони б'ють. Один ресівер на два мікрофони, о, правильно, ресівер. Noise reduction три левели, тобто трьохступінчате шумозаглушення тут є. Я зараз пишу без шумозаглушення, просто на камері виставив нормалізацію звуку. Далі sound delay до двадцяти п'яти мілісекунд. Мікрофони тридцять, мінус тридцять вісім децибел, плюс-мінус три децибели. Мікрофон. Далі <laughs> Battery life п'ять годин. Трансмітер сімдесят міліамперів, кейс вісімсот міліамперів. Струм зарядки п'ять вольт один ампер. Зроблені, ну, Шеньчжень, Китай, все таке подібне. Ось так от виглядає. Так, так, так. Що у нас тут? Тут у нас High Sensitivity, що можна їх під'єднувати, Plug and Play, двадцять метрів, Receive, Receive Radio. Ну, окей. Все адекватно, нормально. Будемо відкривати акуратно, тому що купувалося для людини. Хотілося б зберегти пакет, так би мовити.
<clears throat> Так. Їдемо далі. Що нас зустрічає? Нас зустрічає такий коробас. Тут є мануал. Мануал на декількох мовах. Китайська, англійська, португальська бачу, якась італійська. Ну, типу, загалом описано, що це, як це, як воно працює. <clears throat> Так. Це ми передивлятися не будемо, нічого цікавого. Далі. Далі тут є кабель для зарядки Type-C на Type-A, що круто. Ось отакий. Я його не використовував, у мене Type-C-шних кабелів як багато. Далі у нас в коробочці тут є сертифікат якості від Ulanzi, отакий маленький. Ну, прикольно. Нафіг не треба, але прикольно. І далі кейс в отакій поролоновій штучці. <clears throat> Щодо кейсу. Кейс виглядає отак от. Брендування Ulanzi. Тут у нас ззаду Type-C зарядка, спереду чотири індикатори, позаду технічні характеристики. Тут, тут, все те, що я раніше казав. Хоча, хоча. Ну да. Всередині нас зустрічають такі от штуки. Тут у нас є. Зараз, секунду. Тут у нас є два мікрофони. Виглядають вони ось так от. Ось. Тут кнопочка ввімкнення, сам мікрофон і кліпса. Ось. Далі адаптер. І другий мікрофон. Мікрофони однакові, адаптер виглядає так от. Так, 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 так. І так. Мікрофон базово можна під'єднувати до Type-C, і він буде працювати з вами. Ось. Адаптер виглядає отак от. Можна переставити під три і п'ять і під'єднати до камери до вашої. Ось. Як воно, в принципі, працює? Натискаю, вставляєте в камеру або в телефон. Тут є кнопочка збоку, намальована камера.
Ось. І таку саму кнопочку увімкнути натискаєте на мікрофоні. Тут загорається зелене, і тут загорається зелене. Два канали, два, два ці будуть горіти. Оце це біле. Далі тут також два шумозаглушення. Вдягай. Ось. Два ці маховики, чи як там називається. Наділи, провернули. Так виглядає мікрофон. І також в комплекті є магнітики. Ось такі квадратні. Не дуже зручно, але можна. Просто вони чіпляються ось сюди. І можна, типу, вішати на футболку через магніт, а, через магніт, а не через застібку. Ось. Коли я їх купував, коштують вони в Україні на, нормально дорожче, ніж в Китаї. Коли я їх купував для себе, я дуже відгуки не читав і не ознайомлювався. Просто почитав характер... А, ні, ну, дивився один відгук на, е... на Ютубі. Але таки скептично думав, що вони будуть працювати, якщо що, перепродам там на O L X за те, за що купив. В будь-якому випадку хтось би купив. Але, але мої враження від цих мікрофонів, ну, типу, це топ. Пише круто, вистачає надовго. Ну, типу, Type-C, перехідник. Ну, кейс трошки завеликий. Ну, що ж поробиш. Але, але, тільки найкраще враження, сам оце, оцим користуюся, це буде людині віддаватися. Типу, є магнітне, ну, враження тільки найкращі, найпозитивніші. Ну, я б не знімав о, голосовий огляд, якби це була якась фігня шляпа. Але штука офігенна за свої бабки, ну, типу, я розумію, що можна там купити, бля, блін, більш круті, бо я там всякі такі. Але воно ж буде коштувати рази в три дорожче. У нас в Україні вони коштують, типу, дві тисячі, дві тисячі сто гривень, плюс-мінус там. А боя буде коштувати п'ять. То, ну, якщо вам треба мікрофон для запису вдома, не студійний, а звичайний, типу, для вашого звичайного користування, я дуже-дуже-дуже рекомендую брати їх. Штука класна, штука крута, штука працює. Шумозаглушення також працює гарно. Ну, я на них пишу от, відоси, ви мене чуєте, і, в принципі, жирнючий лайк і жирнюча рекомендація від мене. Тож, якщо треба, купуйте. Всі ссылочки будуть в описанні під відео. Це крута штука. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня.